Я волонтер, в'яжу сітки від початку війни. І до кінця, до перемоги це ми не відступимо. Подякувати всім, хто за цю незалежність бореться.
Я 30 років провів на Колимі і Чукотки. Я навіть жив, проживав в гуртожитку зі Стусом в одному. Але я не знав, що то Стус. Молодий. А коли вже сюди приїхав, а мої колеги вже теж раніше приїхали, я вже знав, що таке Стус. І там і жили, і то я і знав, що буде боротьба, і будемо, і знав, що незалежність по-любому.
Зупиняються учасники маршу біля військового госпіталю.
Я на лікуванні, тобто військовий контрактник. Чесно, піднімає настрій. Те, що народ піклується про військових.
Далі всі йдуть до меморіалу Героїв Небесної Сотні.
Я дякую Богові, що я народився в Україні і я хочу жити в незалежній і вільній державі. Це саме головне. І хочу, щоб мої діти жили в вільній і незалежній державі. Я сьогодні дякую хлопцям, що можу святкувати цей день.
Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.